Не побачимо ми більше зранку, як зірниці мріють на світанку, на чужому горі без розплати свого щастя нам не збудувати. На чужому горі без розплати свого щастя нам не збудувати.
Не бійся ворогів. В найгіршому разі вони можуть тебе вбити. Не бійся друзів. В найгіршому разі вони можуть тебе зрадити. Бійся байдужих. Вони не вбивають і не зраджують. Однак лише з їхньої мовчазної згоди на землі є зрада і вбивство. Бруно Ясенський «Змова байдужих». Байдужість – звичне слово. Ми часто чуємо про нього по телебаченню і радіо. Воно витає в повітрі, на вулиці, всі його бояться, а стикаючись з ним, не впізнають. Тому що байдужість – це не здоровенний дядько з закривавленою сокирою в руках і не шахідка-смертниця з вибухівкою на поясі, а маленький сірий чоловічок, який сидить у куточку і читає тихенько газету в той час, поки орудують дядько з шахідкою. Він сидить і сподівається, що його не помітять, чекає, що прийде добрий міліціонер і всіх заарештує, що все обійдеться і без нього. А він даремно тільки встане, у нього завжди знайдеться логічне пояснення своїй бездіяльності. Врешті-решт, він нічого не робив такого. Але чи так це насправді? Що відчуває людина, яка випробувала на собі байдужість?
Чомусь така байдужість, ніхто не хоче допомагати. Мені здається, що мало таких людей, які б допомогли комусь щось. Ну, чомусь такі люди, ось байдужість така зараз до всього. Кожен сам за себе. Чомусь так, ну, невідомо нікому, чому так.
А ви от стикалися в своєму житті з байдужістю?
Стикалася, так. Я бачила, коли було людині погано, і коли всі проходили повз, поряд навіть ніхто не допоміг.
Ну, просто людям дійсно там хтось спішить кудись там чи в когось свої справи. Ніхто не задумається над тим, що через п'ять хвилин з ним може таке трапитися.
Ну, живуть люди, якби були дружніші, може би було і нам краще жити, я знаю. Така моя думка. Ну, дуже байдужна, і влада байдужа, і люди бувають байдужі.
Життя таке дуже швидке і дуже швидкий темп, і кожний не встигає зробити свого, щоб ще вникати в другі. Раз, а по-друге, ну, ну не знаю, напевно, виховання, ще яке отримують зараз діти, тому що на них не вистачає батьків часу.
Я вважаю, що люди ніколи не повинні бути байдужими, тому що е, людина живе в суспільстві і вона повинна жити життям суспільства, е, заботами, е, турботами інших людей, не тільки своїх. Тому я не думаю, що люди повинні бути е, уважні і співчутливі. Люди повинні бажати один другому добра.
А чи стикалися ви в своєму житті з байдужістю?
Крім чиновників, більше не зустрічався. Чиновники зачастую бувають байдужі. Їм байдуже, тому що вони приходять, чи заробляють свої гроші, чи м, вирішують якісь свої питання, свої проблеми, а до людей вони байдужі. На жаль.
По-старому височать на землі великі пам'ятники духу собори, які обрамлені витягнутими вгору спорудами нового віку техніки. По-старому людина хапається клаптика землі і високого неба, щоб відчути точку опори, щоб знайти на мить себе. Але землю вкриває асфальт, небо затягується димами, кудись шалено летить життя, засмоктує і не залишає чистої години для душі, коли можна подумати про головне, замислитись над собою.
У Святому Письмі, особливо в Старому Завіті, коли говориться про байдужість, використовується гарний термін, коли окреслюється людину, яка є байдужою. На неї говориться, що вона є літепна, тобто і не холодна, і не гаряча. Отож каже Господь, якщо холодна, можна нагріти, якщо гаряча, можна охолодити, але літепну людину викину геть з уст моїх. Тобто бачимо, що людина, якій є все одно, яка є байдужа, яка не переживає, яка не горить чимось, яка не прагне, вона не тільки не подобається людям, вона також не подобається і Богові. Господь сотворив людину на образ свій і подобу. Що це означає? Образ Божий є безсмертна душа, бажання, прагнення людини щастя, любові і вічних цінностей.
Подоба Божа є бути подібним до Творця. Творець так і називається Господь, Бог, Творець, тобто той, який постійно творить. Він ніколи не зупиняється, в нього немає паузи. Він творить постійно і в сьогоднішній день, і в час творення світу, і до кінця віку він буде постійно творити. Отож людина також покликана постійно твор-, постійно творити, постійно щось діяти, постійно прагнути, постійно бажати. Бажати найперше спілкування, спілкування з своїм Творцем і спілкування з людьми. І через це спілкування брати участь у творенні.
Сьогодні, як ніколи, кожен має бути людиною в суспільстві, щоб відчувати його болі і тривоги. Нині кожен мусить почувати себе органічною часткою великого собору людської цивілізації, бути пружним каменем у цьому соборі. Шукаючи своє місце у світі, людина натрапляє на відповідальність і замислюється над своєю участю у справах сучасності. Але за цим можна побачити і зворотний бік – пасивна співучасть сучасника у процесах деградації. У цю добу, незалежно від нашої волі, ми стаємо ланкою життя нашої планети, яка вкрита нервовою сіткою атомних мін і політичних вулканів, які готові до вибуху. Так само, як насилля породжує спротив, байдужість породжує зло. Чому ми не піклуємося про наших ближніх? Чому ми не можемо допомогти, коли нас просять? Чому ми відмовляємось? І які наші відмовки? Нема часу, дуже кваплюся, вибачте. А насправді це просто байдужість. Навіщо я буду допомагати, якщо ніхто не бачить? Для чого подавати милостиню, якщо мені з цього немає ніякої вигоди? Коли мені погано, то нехай і комусь буде погано. У глибині душі багато хто так і думає. Одним словом, моя хата з краю.
A friend in need's a friend indeed. A friend with weed is better. A friend with breasts and all the rest. A friend who's dressed in leather. A friend in need's a friend indeed. A friend who'll tease is better. Our thoughts compressed, which makes us blessed and makes for stormy weather.
Якщо ми йдемо по вулиці і бачимо чоловіка, який лежить на землі, перша думка, яка прилітає у нашій голові – п'яний. Бачачи людину, яка просить милостиню, говоримо собі: а, він прикидається, сам винен. А як насправді? Ми навіть не намагаємося зрозуміти, не хочемо вникнути у суть проблеми. Нам байдуже.
Кожна людина, покликана до життя, має щось по собі залишити. Існувала, існує така мудрість, що кожен, кожна людина має посадити дерево, побудувати будинок, народити сина і таким чином залишить щось по собі. Насправді, це дерево треба доглянути, щоб воно принесло добрі плоди. Насправді, будинку треба не тільки, будинок треба не тільки побудувати, але і оселити в ньому мир, любов, злагоду. Насправді, сина не тільки, не, тре, не тільки треба народити, але треба виховати і дати дорогу в життя. Тому ця мудрість, вона є дуже гарна, але вона тягне за собою наслідки. Отож, байдужість – це є те, що відкидає людину найперше від Бога і від інших людей. Це є дуже важливо пам'ятати і дуже важливо знати. Бог не любить байдужих людей. Як сказано у Старому Завіті, Він їх викидає геть від себе, тому що вони є непотрібні. Вони подібні до тих, яких несе течія води. Багато хто каже, наше суспільство йде за течією. Але насправді є ті, є ті, які йдуть проти течії, і ті немало в житті добиваються. Коли ми бачимо річку, де тече вода, можемо приглянутися і побачити, що дуже багато рибок, особливо коли є гарна прозора вода в гірських місцевинах, бачимо багато рибок, які стараються плисти проти течії. Вони хочуть осягнути якусь мету, осягнути якесь гарне місце і там оселитися. Але також можемо побачити, що є рибки, які пливуть за течією. Але це є дохлі риби. В них немає життя. Вони не борються.
Вони вже втратили життя. Дуже часто байдужі люди є подібні до цих рибок, які хоч і мають тіло, мають руки, ноги, ходять, дихають, але насправді вони є духовно померлі. Вони є байдужі. Їм все одно, світить сонце чи немає сонця, холодно чи тепло. Їм все одно, як відбувається та чи інша подія біля них і навколо них. Чи все гаразд вдома, чи все гаразд на роботі. Пам'ятаймо завжди, що байдужість – це є те, що тягне людину на низ. Те, що вириває її з цього низу, це є прагнення творити, прагнення співтворити разом з Творцем. В сьогоднішній час ми можемо чітко спостерігати таке бачення і видимість егоцентризму. Людина сконцентровується на собі. Вся увага має бути привернена на мене. Всі мають мене слухати, всі повинні мені догоджати, всі повинні рахуватися зі мною, всі мають бути зі мною однієї думки. І таким чином все, що не таке, це є вороже. У такому випадку ми бачимо, що це его, воно сконцентрує увагу на себе, воно починає любити себе. І таким чином ми набираємо на себе дуже багато емоційних, дуже багато психологічних таких навантажень, з якими потім не можемо справитися. І коли ми бачимо, що це его не приносить щастя, ми виливаємо це чи у алкоголь, чи у наркотики, чи у різні психічні розлади. І таким чином знову ж таки бачимо, що це бажання любити себе не приносить щастя. Бог дає чіткий знак, як робити, щоб бути щасливим. Каже Христос, усе, що ви хочете, щоб вам робили, робіть ближнім. Це завжди важливо пам'ятати, тому що прагнення щось створити – це є не бути байдужим, а прагнути постійно діяти.
Часто, бачачи по телевізору заклики допомоги онкохворим, ми чомусь обов'язково думаємо, що це шахраї вирішили здерти гроші із чесних працьовитих людей. А можливо, зараз помирає ні в чому не винна дитина, доля якої нещаслива, і нема кого звинувачувати, бо просто так є. Хвороба вибрала її, і з цим нічого не зробиш.
Ніхто не замислюється над тим, що наша байдужість може поранити і нас самих. Декілька днів тому я дивилася фільм, у якому жінка просила хлопця допомогти. Мовляв, на людину напали, потрібна допомога. Натомість хлопець відповів нуль три, телефон безкоштовний, не знаючи, що там за будинком на сирій землі мучиться від болю і помирає його батько, якому він обіцяв завжди допомагати. Як бачимо, доля часто повертається до нас спиною, так само, як ми відвертаємося від нужденних. Це закон бумеранга. Зробиш зло комусь, воно обов'язково повернеться до тебе. Так само з байдужістю. Ти ніколи не знаєш, що станеться у майбутньому. Зробиш добро комусь, воно тобі сторицею повернеться. Байдужа людина яка? Чи зла, чи по-ангельськи добра? Байдужість, як жолудь, гірка, під маскою дуба хоробра. Байдужа людина мастак, сховати холодні очі, байдужість не варта відзнак, бо в серці одна потороча.
Знову ж таки, коли повернемось до творіння, коли Бог сотворив усю природу, видиму і невидиму, весь рослинний і тваринний світ, ми побачимо, навіть спостерігаючи по своїх домашніх улюбленцях, що в них немає такої риси характеру, як байдужість. В них є цікавість або відсутність цікавості. Але якщо їх зацікавити, вони здатні робити дуже багато речей. Отож бачимо, що ця риса байдужості є притаманна тільки людині, яка, маючи розум і маючи волю, має вибір, чи її співдіяти з Творцем, чи відійти в сторону і бути індиферентною, байдужою до всього, що є навколо. Отож, байдужість завжди повертається тим самим до нас. Ніколи байдужа людина не буде щасливою, тому що існує принцип духовний: щоби мати, треба дати. Щоби мати увагу, треба дати увагу. Щоби мати любов, потрібно дати любов. Щоби мати щастя, потрібно робити щасливим тих, хто є біля нас. І тоді воно повернеться немовби бумерангом до нас самих. Каже Господь Бог, немає більшої любові, ніж життя віддати за ближнього свого. І коли ми це зробимо, тоді це життя повертається до нас. Пам'ятаємо завжди, що те, що ми вкладемо у щось, воно повернеться до нас.
Святий Іван Богослов каже, звертаючись до своїх учнів: «Дітоньки, любіть один одного і в любові перебувайте». Отож бачимо, що на противагу байдужості є завжди гарний шлях, який вказує Творець, який вказує Господь Бог людині. Любити, співпрацювати і співтворити із своїм Творцем, який сотворив нас, людей. Це є важливо пам'ятати і старатися, наскільки це можливо, прагнути спілкування з Богом, з ближніми і через це спілкування творити, діяти, любити і таким чином бути щасливими у цьому житті і робити щасливими тих, хто є біля нас. Хай Бог допомагає і благословить вас.
Піднімаючи очі догори, зустрічаюся поглядом з жовто-гарячим зимовим сонцем. Воно посміхається, манить до себе. Світ навкруги міниться райдужними барвами. Краса. А що я привнесла у це казкове розмаїття світу?